Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я, Західна частина України. У нас сьогодні ось таке гарне небо. Позаду мене мій ячмінь. Я вийшла на город і знов розчарована всіми воронами. Ну, ось так буває. Зараз покажу. Ось дивіться, який кущ великий був кабачка, і вони повиривали. Це капець якийсь. Ось там один остався. І ось там один остався. Все, знову нема. Ось сюди далі також видерли. Це якийсь жах з тими кабачками і з тими воронами. Ну і ось так само патісони. Тут висмикнули. От як зайняли рядок, ось тут тільки ямки лишилися. Тут один ще лишився, там один, тут один і тут один. Це кошмар якийсь з тими воронами. Ось ще щось з капусточкою, щось капусту під'їдає, ось. Просто з'їдає. І тут так само. Тут гарненько стоїть. А ось тут щось не те. Кукурузка солодка гарно росте. Я пару огірочків між неї ось. Ось там огірочок і так де-не-де кинула. Так ростуть. У нас сьогодні такий сильний вітер, ось дерева геть гне, що переживаю за ячмінь, та як може його ще більше положити. Ну, сподіваюся, все буде добре. З такими хвилями, поривами такими несе. Ось ще знайшла пару редисин на городі, така вона молоденька, це другий раз чи третій раз я її підсівала. Ну, пару штучок є. Не вистачає вологи, та як там посходила, там не посходила, але щось є. Наш же вечір, небо ось таке гарненьке. Щось нахмурює, затягує, але так і доща ми не дочекались. Ну, не знаю. Обіцяли на час дня, потім на 3, на 6, на 8, і так вже яка пора, і нічого немає. Дуже похолодало, стало холодно. Ось так наша церква.
Вже її майже за деревами не видно. Ось так коротко про погоду на Рівненщині я вам розказала. Ворони каркають, літають стаями. Це ще мало. Це вони тільки десь роблять зліт. Ну, ось тут така хмарка насовує. Я не знаю, чи щось буде, чи не буде. Наче пройшов вечір, всі на поранку, доща так ми і не дочекалися. Вийшла на вечір сіра гусинька, попити водички, поснідати, біла сидить. І ось так. Завтра ось за цією парочкою попрощаємося. Качур так і підкульгує дуже сильно зранку. Ну, та як качка не несеться, вирішила їх прибрати. Десь Бог буде все добре. На осінь собі візьму парочку чи сім'ю. Мама казала, що також щось дасть, в неї молодняк вже є. І ось так. Всі вечеряють, всі скубуть. Хто п'є, хто що робить. Кроликам зелено сьогодні. Я тут в щілинку підглядаю, як малеча вже їсть. Ось. Ось, ось як вони їдять, це красиво. Ось, хто ти там плесов? Мала, іди їж, їж. Кроличка молодчинка. Ой, ти такий боягуз. Ось так. 12-го їм будемо робити, ставити прививочки і від кокцидіозу капати в ротик. Ці їдять, в качечок вже міняється голос. Вже такі не піщать, а приквакують. Так цікаво. Вже ось де-не-де такі палички беруться. І ось так. Ну, ось так наш день проходить день за днем. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Ну, а я в свою чергу буду щось вам знімати, показувати. Кому цікаво, лишайтеся зі мною. Всього самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па-па.